У таку туманну та сніжну погоду ми вирушили в дорогу, аби побачити ще один із чудових німецьких замків. Розташований він у селищі Бланкенхайн, що знаходиться біля міста Crimmitschau у землі Саксонія на сході Німеччини. Історія цього замку починається у 12 столітті. Його першим власником був Людвіг фон Бланкен, який заснував також і поселення довкола, що й досі має назву Бланкенхайн і буквально означає «гай Бланка». Замок та помістя довкола нього переходили з покоління в покоління у спадок, продавались, передаровувались. Саму будівлю замку неодноразово спіткала пожежа та кілька перебудов. Теперішнього барокового вигляду замок набув аж у XVIII столітті. Типологічно цей замок класифікували як Вассершлос, тобто замок на воді, бо й справді він знаходиться на березі озера. У XVIII-XIX століттях замок та помістя належали уже не лицарям та дворянам, як у давні часи, а успішним у галузі текстильної індустрії підприємцям. Один із них, Карл Готлоб Шойрек, викупивши маєток, збудував біля замку солдатські казарми, а також заснував школу та шкільну бібліотеку. Кожен із наступних власників вносив у будівлю та прилеглу територію щось нове, і таким чином маєток зберігався у хорошому стані. З приходом радянської влади на ці землі для замку настали складні часи. Його хотіли зруйнувати як рудимент капіталізму. Проте місцеві жителі всіляко чинили опір і врешті тут заснували сільськогосподарський музей, який показує життя селян XVIII-XX століть.
До музейного комплексу належить не лише будівля замку, але й приміщення колишньої школи, у якій було передбачене помешкання для учителя, будинок священника, будинок мельника та млин. І як виглядають ці будівлі зсередини, я покажу вам в одному із наступних відео, тому підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, щоб його не пропустити. А зараз хочу вам показати чудовий парк, який розкинувся довкола замкового озера. Тут гарно у будь-яку пору року, але особливо навесні, коли цвістимуть вічно-зелені кущі рододендронів. У парку можна знайти чудові затишні місцини для роздумів та спостереження за природою. У травні, в час цвітіння рододендронів, я обов'язково завітаю сюди ще раз, аби зняти для вас красиве барвисте відео. Проте й зараз спостерігати за зимово-весняною природою дуже приємно. Навпроти замку я побачила незвичайну крамничку без продавця, у якій все базується на довірі. Тут можна купити варення, наливки, настоянки домашнього виготовлення. І ось є спеціальна скринька, куди потрібно класти гроші. Сам факт існування такої крамнички говорить про те, що довіра себе виправдовує і нікому не спадає на думку вкрасти собі пляшечку наливки чи баночку меду. Прогулюючись довкола озера, я раз по раз милувалась красивими будівлями замку. Приємно, що він збережений у хорошому стані і досі милує око відвідувачів.